П'ятниця завершує робочий тиждень зимовою морозною погодою з досить сильним вітром. 16 січня принесе морози по всій країні, а в окремих регіонах пройдуть снігопади. Розберемось детально, що готує цей день для кожного з регіонів. На Київщині температура в день опуститься до 10 градусів морозу, а вночі буде мінус 14 градусів. Вітер північний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Очікується ясна погода з чистим небом. На півночі. На Житомирщині температура вдень становитиме 11 градусів морозу, а вночі опуститься до мінус 17. Прогнозується малохмарна погода без опадів. У Чернігівській області температура в день буде 10 градусів морозу, а вночі мінус 14. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо залишатиметься чистим і ясним. Опадів не очікується. У Сумській області температура вдень складе 8 градусів морозу, а вночі мінус 12 градусів. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарність, опади не прогнозуються. На сході у Харківській області температура вдень буде 7 градусів морозу, а вночі мінус 13. Вітер північно-східний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Очікується снігопад із суцільною хмарністю. У Донецькій області температура вдень становитиме 3 градуси морозу, а вночі мінус 8. Вітер східний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 14 метрів за секунду. Прогнозується снігопад протягом дня. На Луганщині температура в день складе 3 градуси морозу, а вночі мінус 10 градусів. Вітер східний швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 11 метрів за секунду. Небо буде повністю затягнуте хмарами, проте опадів не буде. На півдні. На Одещині температура день і вночі буде 5 градусів морозу. Вітер північний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. Кожен день свіжий прогноз спеціально для вас. Підписка допоможе не пропустити жодного оновлення. Підписуйтесь та ставте лайки. Вдячні кожному за підтримку. У Миколаївській області температура день складе 5 градусів морозу, а вночі мінус 7 градусів. Вітер північний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 9 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами, опади не прогнозуються. У Херсонській області температура день буде 5 градусів морозу, а вночі опуститься до мінус 10. Вітер північно-західний, швидкість 6 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Спостерігатиметься сніг місцями. На Запоріжжі температура в день становитиме 1 градус морозу, а вночі мінус 7 градусів. Вітер північно-східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується снігопад із повною хмарністю. На Кримському півострові температура в день буде 3 градуси морозу, а вночі мінус 4. Небо залишатиметься майже повністю хмарним, опадів не очікується. На заході. На Львівщині температура вдень складе 6 градусів морозу, а вночі опуститься до мінус 16. Вітер південно східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Очікується малохмарна погода без опадів. На Івано-Франківщині температура в день буде 6 градусів морозу, а вночі мінус 16 градусів. Вітер південно східний, швидкість 5 метрів за секунду, пориви до 10 метрів за секунду. Небо буде частково вкрите хмарами. Опади не прогнозуються. На Тернопільщині температура вдень 8 градусів морозу, а вночі мінус 18. Вітер південно східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 7 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з чистим небом. На буковині температура в день буде 7 градусів морозу, а вночі опуститься до мінус 17. Спостерігатиметься хмарність, опадів не буде. На Закарпатті температура вдень складе близько 1 градуса тепла, а вночі мінус 8 градусів. Небо залишатиметься повністю затягнутим хмарами, без опадів. У Рівненській області температура вдень становитиме 10 градусів морозу, а вночі мінус 21. Очікується малохмарна погода, опади не прогнозуються. На Волині температура в день буде 8 градусів морозу, а вночі опуститься до мінус 18. Вітер південно східний, швидкість 4 метри за секунду, пориви до 8 метрів за секунду. Прогнозується ясна погода з чистим небом. На Хмельниччині температура в день складе 9 градусів морозу, а вночі мінус 19 градусів. Небо буде частково вкрите хмарами, опадів не очікується. У центральних областях на Кіровоградщині температура в день буде 6 градусів морозу, а вночі мінус 8. Вітер північний швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Очікується снігопад із суцільною хмарністю. На Полтавщині температура вдень становитиме 6 градусів морозу, а вночі мінус 10 градусів. Вітер північно-східний. Швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 17 метрів за секунду. Прогнозується снігопад протягом дня. На Черкащині температура в день складе 6 градусів морозу, а вночі мінус 9 градусів. Вітер північний, швидкість 7 метрів за секунду, пориви до 13 метрів за секунду. Спостерігатиметься хмарна погода без опадів. У Дніпропетровській області температура в день буде 3 градуси морозу, а вночі мінус 9 градусів. Вітер північно-східний, швидкість 8 метрів за секунду, пориви до 15 метрів за секунду. Очікується снігопад із повною хмарністю. У Вінницькій області температура в день становитиме 10 градусів морозу, а вночі мінус 15 градусів. Небо буде чистим і ясним, опади не очікуються. П'ятниця обіцяє бути сніжною на сході та в центрі. Запасайтесь терпінням. Хороших вихідних попереду, а ми побачимось у суботу.